Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. Погляньте на це речення. I had had breakfast by 8 o'clock. Як ви думаєте, можливо таке двічі слово had? Додивіться це відео до кінця, і ви все зрозумієте. Сьогодні поговоримо про вживання PastPerfectTense – минулий завершений час. Якщо ви добре розбираєтеся з теперішнім завершеним часом, Present Perfect, то вам буде дуже легко зрозуміти минулий завершений. Згадаємо Present Perfect. Дія відбулася на даний момент. Ми не знаємо, коли вона виконана, але має результат на зараз. Ми маємо результат на зараз. Подивіться, я прибрала в кімнаті, зараз чисто. I have cleaned my room. Ми не знаємо, коли було прибрано. Ми бачимо результат, що зараз чисто. Тепер, коли ми хочемо це речення сказати у PastPerfect, то ця дія має бути виконана до якогось моменту в минулому. Тобто не на цей момент, а на якийсь момент в минулому. Наприклад, до третьої години. I had cleaned my room by 3 o'clock. Я поприбирала в кімнаті до третьої години. Як же утворюється PastPerfect? За допомогою допоміжного дієслова had і дієслова у третій формі. Що це значить? Якщо дієслово правильне, беремо закінчення ed, якщо воно неправильне, третю колонку таблиці неправильних дієслів. Дієслово had в даному випадку буде допоміжне, і ми його не будемо перекладати в реченні. He had gone to bed by 11 o'clock. Він ліг спати до 11 години. Ми також можемо вживати PastPerfect для дії, яка виконана до іншої дії в минулому. Не просто до якогось моменту, а до якоїсь іншої дії. The train had already left when we arrived at the station. Потяг вже пішов, коли ми прибули на станцію. В цьому реченні є дві дії. Одна відбулася раніше, це те, що потяг вже пішов, і ми побудували її у PastPerfect. The train had already left. І інша дія, що ми прибули на станцію, але уже після того, як потяг пішов. Ця дія, коли ми прибули, ми вживаємо у past simple, минулий простий час. Arrived, закінчення ed, правильне дієслово. By the time the waiter brought us the menu, we had already decided what to order. До того часу, як офіціант приніс нам меню, ми вже вирішили, що замовимо. В цьому реченні є також дві дії. Одна з них відбулася раніше, спочатку вони вирішили, що замовити, а інша дія, наступна уже після неї, те, що офіціант приніс меню. Ми вже вирішили, PastPerfect, had already decided, офіціант приніс, past simple, the waiter brought. Дієслово bring неправильне, тому третя форма – це brought.
Ось деякі часові вирази, які ми вживаємо у PastPerfect. By – до. I had cooked dinner by 6 o'clock. Я приготувала вечерю до 6 години. Already – вже. We had already done the shopping by 6 o'clock. Ми вже скупилися до 6 години. Just – щойно. I had just finished my homework when my friend phoned. Я щойно закінчив домашнє завдання, коли мій друг подзвонив. After – після того як. After she had spoken to her parents, she felt much better. Після того, як вона поговорила з батьками, вона почувалася значно краще. Before – до того як. We had driven 15 kilometers before we saw a petrol station. Ми проїхали 15 кілометрів до того, як побачили автозаправку. Як же утворюються питальні і заперечні речення? Дуже просто, як завжди, нам допоможе допоміжне дієслово. У PastPerfect це дієслово had. Візьмемо таке речення. They had watched the film by 6 o'clock. Вони подивилися фільм до 6 години. В питальному реченні had перейде на перше місце. Had they watched the film by 6 o'clock? Чи вони подивились фільм до 6 години? Якщо так, yes, they had. Ні, no, they hadn't. Заперечне речення. До допоміжного дієслова had додамо часточку not. They had not, скорочений варіант hadn't, watched the film by 6 o'clock. Вони не подивилися фільм до 6 години. А тепер повернемося до нашого речення. I had had breakfast by 8 o'clock. В цьому реченні використаний вираз have breakfast. Так співпало, що в цьому реченні вираз снідати має також дієслово have. Have breakfast. Для побудови минулого завершеного часу, що я поснідала до 8 години, ми використовуємо допоміжне дієслово had, яке просто помічник, ми його не перекладаємо, і основне дієслово have, яке в минулому часі набуває форму також had. Відповідно, I had had dinner by 8 o'clock. Речення цілком правильне. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Bye!